Ну, по-перше, дякую дуже. Це дуже мені приємно і дуже так зворушливо бути сьогодні тут, бо коли я з Києва, ну, я вже багато років живу в Ізраїлі, але коли все це сталося після 24 лютого, і я завжди казала, я не можу це зрозуміти, але я дуже співчуваю. Зараз, останні дні, ви знаєте, я можу, на превеликий жаль, ви бачите мурашки. Я, на превеликий жаль, можу це зрозуміти і все це, всі ці почуття, відчуття, але, як ви сказали, <laughs> все, що нас не вбиває, лише робить нас сильнішими, і ми досвід, зараз ми саме беремо, на жаль, український досвід, бо ми бачимо багато паралелів. Сподіваємося, що буде ця співпраця нас корисна. Ми дуже хочемо бути в Україні, і зараз поясню, чому, як і що. Так, клікер, це ми, це ми, це ми, ми там, ми є в каталозі. Ще раз, AgriGo Group, ми міжнародний PCM-інтегратор. Що це людською мовою? Ми створюємо великі агрокомплекси у всіх цих сферах: це свинарство, птахівництво, аквакультура, КРС, тобто це все, що пов'язане з молоком, технології виробництва кормів, індустріальні рішення. І це здається, що це забагато, але це <laughs> ми хочемо знайти разом з нашими клієнтами, ми на рівні країни хочемо зробити рішення для забезпечення продовольчої безпеки і посилити можливості, якщо які є, для експортного потенціалу. Тобто ми починаємо, я забула про свою презентацію, оп, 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 шаг назад. Трошки інтерактиву, який є два факти про Ізраїль, коли ми розмовляли про досвід, що з одного боку Ізраїль є одною з найменших країн світу, і понад 60% це пустеля, нічого не родить, але у той самий час Ізраїль є провідним поставником сільгоспродукції і світовим лідером в агротехнологіях, і як це може бути, що це в одному, яке гибне, ні, це так і так є, ви можете бачити мапу, і це та сама пустеля, але де є Ізраїль, вона зелена. І ми можемо сказати, що ми у якомусь сенсі це благословіння, що в нас таке скрутне становище з ресурсами, бо це потребує думки. І у цих напрямках це те, що ми робимо, що ми хочемо дати наш досвід Україні, це свинарство, включаючи провідні технології, я про це буду казати ще більше чи трошечки, все, що пов'язане з Big Data, з аналізом інформації, всі новітні технології, ми все застосовуємо не лише в свинарстві, а також у птахівництві, і в м'ясі, і в аквакультурі. І коли ми кажемо, що виробництво кормів з високим вмістом протеїну, корми – це досить Суттєва складова і собівартості, і якості. Так то ми цьому приділяємо багатий досвід. І наш фокус, він на довгостроковій економічній ефективності проєктів. Що це мається на увазі? В нас шаг назад, компанія AgriGo, я не сказала про це, коли мала. Ми вже більше 20 років у цій галузі. І це не overnight, не одного дня ми стали у всіх цих сферах такими експертами, ми цей досвід накопичували. І зараз ми працюємо в багатих країнах світу. У нас є 6 офісів, це Італія, Польща, Азербайджан, Казахстан, Марокко та Білорусь. Це офіси, це вже у нас є стале виробництво проєктів в різних частинах світу. Ми завжди, завжди, завжди підходимо не з тим, що ми знаємо і ми приносимо, а що потрібно саме тут, і як наші технології можуть бути адаптовані, наші рішення, вони повністю під ключ. Коли ми зрозуміли, що треба, ми це робимо, тобто з етапу ми плануємо, будуємо і потім управляємо. Це дуже експертна підтримка, це дуже важливо, і що ми тренуємо персонал, щоб не залежати від нас. І в цьому ми завжди керуємося як короткостроковою привабливістю, тобто зробити, щоб це було оптимально з точки зору капексу і зниження витрат на виробництво, але в той самий час не за рахунок довгострокової прибутковості, щоб це було OPEX доречний, щоб були ринки відкриті, якщо треба для якихось наших компаній, для продукції треба заложити щось більше на стадії капексу, ми це робимо, щоб потім відкрити ринки для тої продукції, яка там буде. І ми мінімізуємо ризик-фактори. У нас є досвід різний, ми можемо його застосовувати, знаємо, де болючі точки і як їх уникнути. І конкретні результати, яких ми даємо, якщо є серед нас птахівники зараз, а я знаю, що вони є, це повна ланка всіх бройлери, layers, тобто, ну, яєчна, батьківське стадо, це наші результати. Я потім цю презентацію зможу вам дати, є запис, щоб ви могли це отримати. Про те, що казала Таня зараз передо мною, ви можете бачити, наскільки важливо бройлерні яйця, як якість яєць впливає на кількість м'яса, яку виробляють. Ми входимо в ті речі, щоб дати можливість проектам бути дуже ефективними. І якщо є можливість, є у нас зараз проект в Азербайджані, ми будуємо велику фабрику яєць. Це можна подивитися, як це важливо. Це було про птахівництво, корови ізраїльські, що теж кажеться, що немає сенсу, бо як це так, що корови настільки дають більш, ніж усі розвинені Ведучі ігроки, це, познайомтесь, наша ізраїльська гольштинська. Ми її вивели, селектували, щоб вона була маленька. Це найменші корови з найбільшим вообще 40-42 літри на день молоко дають. Ми даємо комплексне рішення по коровах, по свинях, кажуть, як Ізраїль, як може бути досвід в свинокомплексах, бо ми даємо не те, що ми знаємо, а те, що потрібно клієнтам. У нас було цілий багато проєктів по свинарству в Білорусі, і є, як вже було казано, системи хай-тек з саме сприяння свинарству. І ось це, всі ці шаги ми для наших клієнтів є одне окно відповідальності. Ми беремо на себе всі етапи і обладнання, якщо ми можемо зробити все, наші інженерні технології, ми плануємо, допомагаємо з фінансовими рішеннями, бо всі наші проекти, вони працюють, і в нас дуже гарна кредитна історія, бо наші клієнти повертають кошти банкам. Ми in-house плануємо архітектуру, ми працюємо з місцевими виробниками, клієнтами, щоб отримати місцеві дозволи, щоб наші технології були доречні на місцях. Постачання обладнання може бути різним в залежності від того, не то, що ми даємо це треба і все. Ні, ми гнучко підходимо. Земляні будівні роботи ми також можемо застосовувати місцевих будівників, надаємо наш шеф-монтаж, щоб це було за технологією зроблено. Запускаємо, бо ми стоїмо за цими цифрами, які ми пообіцяємо. Тобто повністю даємо і потім управління проектом після запуску і підготовка персоналу. Тут це наші 5 рішень, які наші саме в кожному ми даємо. Даємо худобі те, про що вона не може попросити сама. Тобто ми слідкуємо за якістю повітря, і це наша система вентиляції. Ми комплексне будівництво, біобезпека. Тобто комплексне будівництво в нас в стінах вже закладений секрет успіху. Коли до нас звертаються, чи можете ви, в нас є от якісь будівлі, чи можете ви їх адаптувати, щоб у вас так працювало, як в нас, як у вас. Це ми дивимося завжди, але не завжди відповідь так. Інколи це має більш сенсу побудувати знову з усіма цими речами, що ми даємо і пропонуємо, моніторингом і обладнанням для Для вирощування. Це я дуже швидко зараз проскочу по наших рішеннях. Це як ми будуємо. Ви можете подивитися, що ми дбаємо про biosecurity, бо коли ми казали про ризики, серед ризиків є ризик того, що, на жаль, можуть бути хвороби, і вдруг буде вибух, і все, хто живе і росте, і має дати прибуток, воно кудись десь ділося. Чому захворіло? В нас є рішення, які дозволяють бачити, що це воно чисте приміщення. Ми уникаємо контактів з людьми, людський контакт ми знижуємо за счет наших систем автоматизації. Як те, що ви бачите, це індивідуально, на індивідуальному рівні, це вже воно влаштоване. Система FarmSee наша, він був спочатку наш стартап, зараз він став вже окремою компанією. Чому? Тому що ми хочемо дати нашим клієнтам ефективність, щоб вони не лише ми збудували добре, але чомусь щось там трапилось внутрі. Ні, ми хочемо слідкувати на цьому етапі зрощування. Наприклад, ви можете подивитися, як працює Augmented Reality, додана реальність. Ви бачите свиней, але якщо застосувати систему, оператори з планшетами можуть бачити, які в них вже готові до відгрузки, які недокормлені, які вже навпаки, так щоб клієнти могли робити зважені рішення. І це зворотній зв'язок також, це комплексний успіх агропроєктів. Це від багатьох факторів залежить, в тому числі як годування, я згадувала про корми. В нас ми в кожній нашій системі робимо, щоб це була можливість керувати FCR, тобто рівень конверсії кормів, як ми можемо приймати рішення. Це те саме в нас є для курей, це розумні ваги, і це на додаток до сенсорів. Тобто сенсори є в багатьох. Я не кажу, що це я кажу про наші розробки. Ми зараз працюємо, щоб дати можливість птахівникам бачити у реальному часі, що відбувається у курнику, і коригувати, і не лише це у моменті, але аналізувати на все, як воно йде у перспективі, як споживання кормів, які були при тому умови, температурні, вологості і так далі, і відслідкувати, і зрозуміти. Наприклад, можемо експериментувати з кормами, робити більш дешеві інгредієнти, і якщо темпи росту зберігаються, то це значить, мається на увазі, ми можемо і грати трошки кормами, і навпаки. Це приклад нашого обладнання. Те саме стосується корів. Це обладнання не наше, За Фімілк, але це не має значення прямого. Це ідея в тому, що знання в нашій галузі це дуже важливо, в тому, що не галузі, в нашому підході. І чому? От, зроблю назад. Це і то, як себе почувається худоба, і то, яку якість продукції вона дає. Ми аналізуємо, щоб мати можливість знати про якість продукції не тоді, коли вона вже є, і треба зараз якось її продавати, а як ми можемо вплинути на її, поки що є можливість на це вплинути. Так, я зроблю трошки паузу, як з таймінгу, я вже маю тобто я проскочу дуже швидко. Це наша вентиляція стельна. Я ще раз, це мій стенд там, з задоволенням покажу всі. Це чому вона працює, ви бачите. Це фізика. Фізика, яку ми посилили нашими технологіями, це порівняння традиційних підходів з нашими, і я можу розказати, як і що. Одне останненьке, це комплексний підхід для наших корів. Бо коли кажуть, як я показала ту маленьку коровку, вона не трапилась так, от, що вона така місцева, вона виведена, це генетичний продукт. Але знов-таки, якщо ви візьмете найкращу корову, маленьку, яка була і добре працювала в Ізраїлі, але якщо не додати їй комплексний підхід, і це як вона витримується, і що вона кушає, і як вона за нею слідкує, ветеринарія і все таке, це може бути проблемою. Тобто це про наших корів, це про корми. Є системи вертикального вирощування кормів, вони дають незалежність виробникам, не залежати від екології, не залежати від постачання. І вони економлять, це дуже важливо зараз, і влагу також. Так, все, соя. Якщо тут є хтось, хто займається соєю, будь ласка, знайдіть мене. Ви дуже є, <laughs> всі мене знайдіть, будь ласка, але по сої підійдіть до мене. Аквакультура є. Керуємо водою, не самі, з нашими партнерами, бо вода – це дуже важливо. І для різних рішень, для всіх ми можемо знайти Ізраїль, це вода, все зрозуміло, <laughs> дуже мало, і треба, щоб її було найефективніше використання. Готуємо місцеві кадри, і все це, щоб разом до перемоги, бо кожна з наших агрокомплексів – це системостворююче підприємство, це не лише агро, це не лише їжа, а це все і логістика, і банк, і реклама, і маркетинг, і все таке. І нехай ми будемо мати радість святкувати перемогу в кожній з наших країн разом як набагато швидше. І слава Україні!